Найкращий день на Пхукеті. Офігеть можна.
I just wanna stay in the sun where I find. I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much. But it's fun to fantasize.
Якщо чесно, Пхукет мене розчарував. Ну реально, за що люди його так хвалять та люблять? Так, тут є пляжі, сонце, кокоси, але ця нескінченна кількість бидлорусських, обмежена кількість активностей і старомодна та зовсім не вайбова музика в закладах, де я бував, просто вбивали мій настрій. Якщо вам цікаво, я вже більш детальніше розібрав всі плюси та мінуси Пхукету в окремому відео. Обов'язково зазирніть, воно появиться десь тут. А сьогодні розкажу, що ж робити, коли райський острів виявляється зовсім не таким райським. Я не з тих, хто звик здаватися, і якщо я вже опинився тут, то треба виживати максимум з ситуації, навіть коли все здається не таким ідеальним. Саме тому я вирішив кинути собі виклик та провести ідеальний день на Пхукеті попри всі мінуси. Я назвав цей челендж Тур де Пхукет. Ну а що з цього вийшло? Давайте дізнаватися разом.
Добрий ранок всім. Ми все ще на Пхукеті. Сьогодні в мене тур Пхукетом. Тур де Пхукет. Я його так назвав. Коротше, зараз роблю кружок навколо Пхукету. Сьогодні проснувся раніше, вже дуже далеко від'їхав і заїхав на сніданок в торговий центр. Подивлюся, що тут є. Такий він, в принципі, дуже гарний, європейський, все стильно і балдежно. От, в мене в планах фонтани, слони, коротше, пляжі, джунглі, все буде.
Тур де Пхукет почався ще з самого ранку і, чесно кажучи, почався жахливо. Тільки но я вийшов із дому, перше, що я побачив, це групу мерзотних туристів, які голосно сварилися, бо мужик обкурився травою при дітях. Здогадатися, звідки вони, було нескладно. Ну, думаю, ладно, це тільки початок, іду на сніданок, замовляю свій улюблений том-ям і навіть використовую свій лайфхак, завжди кажу no spicy. Але що я отримую? Нереально гостру тарілку, від якої в мене буквально текли сльози. Ну як вони це вмудряються зробити?
Ух, вони, мабуть, рофлять з мене. Том-ям такий гострючий, що це піздець. Я одну ложку з'їв, в мене все, рот горить.
У той момент я серйозно подумав, ну його нафіг цей челендж, може просто повернутися додому і забити. Але вирішив іти до кінця. Адже хто знає, можливо, цей день подарує мені щось хороше.
Щойно по дорозі заїхав в якусь ферму слонів, але вона працює з часу тридцять, бо зараз сильний сонцепьок. Не знаю, може з наступного разу заїду туди. А зараз їду в місцевий аеропорт, подивлюся, що там. Ну як аеропорт, такий міні-аеропорт для маленьких літачків. Тут просто так гарно, вирішив підсняти чуть-чуть. Блін, куди тут їхати? Вау, дивіться. Тупо рай. Офігеть. Я, чесно, там нічого не бронював, не знаю цін, взагалі нічого не знаю, так просто воно по дорозі вирішив, чого не заїхати. Боже, яка тут гарна річка, це балдеж, це озеро якесь. Дуже гарно, вам не передати. Все, я лечу. От дивіться, отут вже літачок їде. Вау! Ви бачили? Ха! Балдеж! О, я вже під'їхав.
Тут собачки. Тут собачки.
То я зараз буду літати на літаку. Я приїхав в аеропорт, заплатив п'ять тисяч бат і зараз мене посадять в літачок. Вау. Не знаю, мені кажеться, це норм deal за рахунок того, що вход на подивитись слони стоїть дві тисячі і політати, блін, на літаку вокруг Пхукета. Що може бути краще? Вау, я в шоці. Це Пхукет. Ми живемо ось тут, а я зараз десь ось тут. І зараз будемо літати. Зараз я йду на взльот. <laughs> Блін, як круто. Боже, скільки тут мало місця, я в шоці. Так, я на борту, зараз будемо злітати.
So that's why actually it's uh, it's uh, cooler to do that.
I just create, create a block. Woo! Will we do a front flip? Front flip.
Front flip.
Yeah. <laughs> Like, woo!
Коли я летів на літаку, погляд зацепило щось дуже дивне на воді. І як сказав пілот, це був YONA Beach Club. Це цілий плавучий клуб посеред моря. Уявіть, місце, де можна засмагати, тусити, а потім плавати прямо в океані. Мені здається, що це дуже крута ідея, так як усі ці пляжні клуби вже трохи приїлися, а тут зовсім інший вайб. Якщо шукаєте щось незвичне на Пхукеті, то це точно ваш must visit.
Ми прилетіли. Я живий. Боже, який це прикольний досвід. Я не можу передати це словами. Я прям навіть сам літав. Я кажу: бос, давай на я чуть-чуть політаю. Як взагалі я туди попав? Я ж типу, у мене зараз Тур де Пхукет, я бачу указатель аеропорт. Я такий думаю, блін, ну аеропорт, полетіли в аеропорт. Я приїжджаю, в мене ж ця кінокамерка, познайомився з якимсь типом. Кажу, знімаю блог. Він каже, полетіли. Я кажу, давай, заводь мотори. Вот, трошки йому бабок, правда, забашляв, ну але такий досвід, це просто вау. Політав чуть-чуть на літаку, поговорили з ним вообще, тип дуже крутий. Казав, що в слідуючий раз на private jet будемо летіти в Бангкок, бо він взагалі пілот private jet, він тут чисто в нього канікули на Пхукеті. Коротше, що розказувати, це тільки зі мною таке може відбутися. Зараз нарешті приїхав на цей водопад, бо я, в принципі, сюди планував їхати. Тут така класна дорога, прям джунглі, те, що я хотів. Коротше, вам порада. Якщо не хочете втикати в Пхукеті, просто берете скутер і їдете. Тут скільки всього гарного. Не засиджуйтесь на цих туристичних точках, а їдьте в отакі от місця, бо тут все саме гарне і саме цікаве. Я єдине, що пожалів, що водички не взяв. Да, і не треба мене хейтити за мою панаму. Я знаю, що вона не очень, але мені пофіг. Головне, що захищає від сонця.
Так, ну з фонтаном чуть-чуть лажа получилось, якщо чесно. Що то він не такий, як на фотках. Отут зараз буде ожидання і реальність. чотириста бат це точно не стоїть. Ну я зараз піднімусь вверх, коротше, подивлюсь, що там. Ну, типи кажуть, що фініш. It's finish, yeah? Каже, що фініш. От це, блін, налякало мене. Дивіться, яка велика. Ого, ще й агриться. Ну, от цей фонтан. І я звідси пригав. От звідси десь. Фу, було прикольно, але я, якщо чесно, щось стріманув, бо я сильно далеко пригнув. Типу, сильно, сильно скочив. І прям майже врізався в оцю от скалу. Там видно на відео, як ногами вже хотів тормозити себе. От, так що будьте акуратні і не повторюйте за мною. Ну, либо ви такі самі відбиті, тоді можете. Така прикольна там освіжаюча вода, бо тут така жара, а там пригаєш і просто, я не знаю, от я поплавав, я вже тут, не знаю, мені кажеться, хвилин сорок стою, мені взагалі не жарко, воно так освіжає круто. І я ще не побачив, що там прийшли якісь туристи звідти, вони ось там всі сидять, і там якась була бабулька, тупо з палкою. І я думаю, блін, якщо бабулька навіть з палкою туди піднялася, ну то я теж щас туди піду. В плані, типу, сам піду без гіда. Думаю, там нічого важкого не буде. І буду їхати далі. І що ви думаєте? Звичайно, що я ж пішов по цій закритій трасі. Це був би не я. Ого, які дерева тут. Подивлюсь, що тут, і буду спускатись назад. Головне, щоб ніякий павук мені не вжалив, чи якась змія. От, а так можна йти. Саме неприємне в цьому всьому, те, що я знаю, що мені вниз спускатися треба буде саме дорогою. І воно не хочеться <laughs> дуже далеко заходити, щоб потім дуже далеко не спускатися вниз. Ну я так готовий п'ятнадцять хвилин пройти і потім назад. Думаю, hello, how are you? <laughs> Hello, how are you? <laughs> Ну все, я пройшов, це якісь місні лісники, у них якісь, я бачу, пістолети були і пов'язочки. Нічого мені не сказали, привіталися, посміхнулися. Все, значить, можна йти. Так, я вже думав, чесно, розвертатися, я не знаю, хвилин п'ятнадцять ішов. В принципі, прикольно, але нічого цікавого. Не зустрів ніяких ні змій, ні павуків, просто йдеш собі стежинкою в джунглях. Але я почув там звук фонтана, і я думаю, що треба пройти ще чуть-чуть. Блін, фігово, що один ідеш, так навіть чуть-чуть стрьомненько. Ну, в плані не стрьомненько, просто не знаю, що там далі, чи стоїть іти туди, чи ні. Так якби якийсь гід був, то я б спитав би. Фух, ну ладно, ще чуть-чуть піднімуся. От, не знаю, чи камера передасть, але от плюс-мінус отак виглядає дорога. Ти чисто таке чуть-чуть витоптане, і ти собі йдеш. Прикольно, деколи такі от пеньки попадаються, які треба обходити. От, але в цілому нічого складного. Водички тільки хочеться, треба було взяти з собою.
А ще тут є ось таке гарне озеро. Щас піду дізнаватися, чи є тут рибалка, звісно. Чи може якусь собі рибку зловлю на обед. Такий от міст, кувшинки і таке от озеро. Воу, кайфи. Блін, ще з погодою сьогодні так повезло. Вообще балдеж. Тільки странно, що тут нікого немає. Я не знаю вообще, чи можна сюди йти, чи не можна. Приїхав на ще одну локалізацію, дуже прикольну, дуже популярну. Зараз тут будуть відоси. Це де літак пролітає прямо над вашими головами. Це аеропорт, який знаходиться прямо біля пляжа. І тут є такий закритий пляж, на який можна попасти, тільки треба чуть-чуть пройтись пішком. І я чесно не дивився розклад літаків, бо всі рекомендують подивитися. Просто надіюся, що хоч якийсь один де пролетить над моєю головою. Мені дуже сподобався контраст цих віл. Я не знаю, а вона або закинута, або ще недостроєна. Просто подивіться, все таке занедбане, старе. І тут просто ідентична віла, яка супер нова, супер все гарно тут виглядає на камері. Хоп, а тут взагалі безлад. Ну, прикольно тут, кстати, жити. І там зразу пляж. Але не прикольно мати тут вікна, бо тут, по суті, ходять люди. І бабок, мабуть, бешених хочуть за таку локалізацію. А насправді такі блогери, як я, будуть ходити, знімати, капець мене штрих-код. Ха! Надіюсь, всі зісканували. А ось, власне, і цей пляжик. Так, тут все виглядає. От тут вже аеропорт, а тут прям будуть пролітати літачки. І я вам скажу, я ще не одного побачив, просто не встиг добігти. Яке тут сонце? Я не можу. Я надіюсь, що довго не треба буде сидіти чекати, бо це капець. Я тут згорю нафіг. Ладно, закладаю свою чарівну панаму. Оп, всього інше діло. Ну, пляж сам по собі дуже гарний. О, я там бачу літачок, надіюсь, він зараз іде на, на взльот. А, фіг там, він приземляється. Ладно, будемо чекати. Ну тако, якщо чесно, якось він сильно високо пролетів. Треба, мабуть, ще один чекати. Прям дуже високо. Я там в відосах бачив, він прям над головою пролітав. Я думаю, два літачка подивлюся, бо чесно, тут дуже жарко. І надіюсь, хоч один пролетить низько. Ага, я ще не поняв один прикол, що це, мабуть, треба було дивитися літаки, які йдуть на приземлення, а не на взльот. Бо коли на приземлення, то вони прям будуть тут дуже низько пролітати. Вот. Але є одна проблема. Ніде не пише, з якої сторони буде приземлення, бо приземлення може бути як з тої сторони, так і з цієї сторони. Мені треба з цієї. От. Ну зараз ще погуглю. Я, звісно, не розтірявся, зробив собі отаку от табуреточку з двох кокосів і палки. І буду тут сидіти, чилити, чекати. Ова! Бляха-муха. Звалилось. Тримається. Все окей. Так, давайте літачки, не підведіть. Це вже побільше було. Ну все одно, блін, вони злітають, треба, щоб сідали. Ну, хоч прикольно, хоч зняв чуть-чуть. Не зря приїхав.
And if you like midnight driving with the windows down, and if you like.
Так, ну коротше, якщо хочете приходити на цей місцяк, треба там чуть-чуть подивитися, з якої сторони саме сідають літаки. Бо зараз я подивився, якийсь там вітер не той, то не так. І вони всі сідають з іншої сторони, а злітають з цієї. І коли вони злітають, то вид не такий гарний, як коли вони сідають. Ну, нічого, приїду наступного разу. Так, я спускаюся до ще одного пляжу Banana Beach. Мені цікаво подивитися, я купатись не буду, я так чисто візуально насолодитись його. Такий тут спуск. Я ж так коліном стукнувся на тому водопаді, блін, тепер коліно болить. Нічого, ці види стоять того. Офігеть. Ну це точно один з самих гарних пляжів на Пхукеті, де я був. Це реально, блін, як Мальдіви, як з інтернету, як з Ютуба. Офігеть. Вау. Дивіться, контентику підсніму. <laughs> Що ви без мене робили? Ха.
Я побував на найгарнішому пляжі, який я коли-небудь бачив у своєму житті. І це не перебільшення. Йдеться про Банана Біч. Ви просто не уявляєте, наскільки це гарне місце. Білий пісок, чиста вода, пальми і відчуття, що ти в рекламі Баунті. І, чесно кажучи, тільки через цей пляж я готовий приїхати на Пхукет ще раз.
Так, коротше, пляж нереально крутий. Я прям дуже радий, що я сюди залетів. І їду на наступний пляж. Надіюсь, він буде не менш кращий. Ще поки сонечко світить, треба встигнути як можна більше всього побачити, проїхати. Бо вночі по дорозі не сильно прикольно їздити, а от днем на сансеті це прям лучший час. Все, йду до свого скутера. Кайфи. А фон який. Я надіюсь, що камера передасть це все настільки гарно, наскільки я його бачив. Я ніби вообще в іншу, в іншу країну попав, в інший район. Я просто чуть-чуть виїхав далі. Тут все геть по-іншому. Тут готелі, все ухожено, гарно. В плані тут ніби взагалі місцевих немає. Клумби, тротуари, просто всюди стройка, воно так сильно розбудовується. Інша країна. Машини їздять круті. Чесно, я взагалі не очікував такого району побачити тут. Ніби в якомусь Майамі, серйозно.
Далі я натрапив на кілька пляжних клубів, які справді виправдали мої очікування.
Так, і що, я заїхав в якийсь самий топовий beach club на Пхукеті. Такі тут колони. Зараз будемо дивитися, що тут. Нормальні тут види.
Один із них – це Тічука Пхукет.
Так, а взагалі я хочу знайти один beach club, який я бачив в Тіктоці, який рекомендували, який недавно відкрився. Ну що це я його не можу знайти. А, все, брешу, на що, от він. Там так гарно вночі буде, я думаю.
Класна концепція, а в центрі закладу інсталяція, що нагадує дерево Ейву з фільму «Аватар». Крута музика, приємний контингент – ось це вже дійсно те, що я шукав.
Виглядає дуже круто. Це типа зробили під аватар. Ось це от дерево, зараз вам покажу його ззаді. От. Воно потім вночі буде світитися, типу як це дерево там в аватарі, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, коротше, до якого вони присасувались. От тут навіть ще такі гілочки, дивіться, от як там.
Воно все буде світитись, так що треба почекати тут до ночі. Все, пішов заказувати собі кокоса.
Боже, як я балдею, <laughs> вам не передать. За що мені таке щастя?
Ось це то, що я розказував. Яке гарне місце. Тут можна завіснути знатно. Все, я, коротше, почилив чуть-чуть, можна вже йти. Дуже класно, дуже, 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 дуже. Нормально тут. Щось я рано ухожу. Ха, може тут залишитись. Ладно, мені ще цілу годину їхати додому по темній дорозі, по джунглях. Ну нічого, це було круто. Я радий, що я сюди попав.
Наступним був Кафе Дель Мар, один із найпопулярніших фешн-клубів на Пхукеті. Хоча він був доволі далеко від мого житла, я не особо хотів туди їхати, але врешті-решт вирішив перевірити. І знаєте, я розумію, чому це місце так популярне.
Да, я сьогодні, коротше, ідеально підготовлений для того, щоб залітати в beach club. Я навіть без трусов, якщо що. <laughs> І йду ще один, коротше, beach club, який мене рекомендували всі. Не знаю, чи мене пропустять чи ні, надіюсь, пропустять.
Okay, thank
Добрий вечір. Ого. Це вам, блін, дай Боже. А тут що? Лаунж-бар. Наверно, вночі вся движуха. На стріпуху якусь похоже, якщо чесно. Ладно, йдемо назад. Ну тут прям дуже гарно. Ху-ху. Дивіться.
Я нарешті почув хорошу клубну музику, а атмосфера була на висоті. Такі fancy заклади не зовсім в моєму стилі, але я думаю, багато кому тут сподобається. Ура! З Пхукетом ще не все потрачено.
Дуже круте місця. Я думаю, що сюди точно треба приїхати буде наступного разу. Чуть-чуть більш підготовленим. Ось, коротше, мені понравилось. Музика, до речі, дуже класна. <laughs> Я дуже здивований. Так, місцяк от такий. По рекомендаціям Жені. Ну, вона, звісно, шарить. <laughs> Які місця треба ходити. <laughs> Молодець, молодець, дякую дуже. Надіюсь, ти це дивишся. Чуть-чуть почався дощик, і я залетів в ресторан на вечерю. Нарешті поїм чуть-чуть. Такий от в мене сьогодні заклад. Блін, а гарно тут як. Зараз вам покажу. Так, нарешті принесли мені мій стейк. Отака от краса.
Все. Вечеря готова. Коротше, сижу і поняв, що сьогодні прожив найкращий день на Пхукеті. Вообще, скільки емоцій. Я так кайфанув сьогодні, вам не передати. Я, коротше, поняв, що я кайфую один і кайфую, типу, коли є камера. Типу, люди тебе геть по-іншому восприймають. Реально можна робити багато всяких прикольних штук. От як я сьогодні політав, наприклад. Я взагалі не знаю, чи там можна літати. Я нічого не планував, просто розбазарився і полетів. Коротше, було дуже смачно, я нереально наївся і зараз буду їхати додому спати, бо завтра буде не менш насичений день.
Завершивши цей день, я зрозумів, Пхукет – це не лише туристичні пастки і шумні вулиці. Якщо вирушити досліджувати нові маршрути, можна знайти справжні скарби. Цей день став для мене яскравим прикладом того, як варто виходити за межі звичайних місць і шукати щось нове. Пхукет хоч і не став моїм улюбленим місцем, але подарував незабутні моменти. Тому, якщо вам здається, що Пхукет – це не ваше, дайте йому шанс. Можливо, саме тут ви знайдете свій найкращий день. А що ви думаєте про Пхукет? Поділіться своїми порадами та історіями в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також не пропустіть відео, де я розібрав всі плюси та мінуси Пхукету, а також інші цікаві проекти на моєму каналі. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!